Яку?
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 Ви снідаєте, шановні телеглядачі, разом з нами. Готуйте собі якісь блюда, прості, складні, вчорашні, позавчорашні.
Ага.
Викладайте те, що ви їсте, на нашу сторінку Facebook «Ранкові курасани».
М.
Звичайно, найкращий витвір кулінарного мистецтва отримує поцілунок від Юлі Крапівни або від Славка Соломка, якщо це
Ви вдома з'їсте, правильно?
Яким чином?
буде дівчина.
Через...
Якщо це якщо це дівчина буде так.
Да.
Тут уже можете за, за, за бажанням.
Яким чином? Просто в камеру, да? Він підійде і поцілує.
Абсолютно вірно, да. Надсилайте те, що ви їсте, нам буде цікаво подивитися.
Тільки, Валера, а чому треба позавчорашнє надсилати? Треба свіже.
Не по...
Ні, сьогодні.
Ні, я кажу, що свіже. Ну хто ще чим, що
Ну, слухай, я хочу
Ну, якщо є можливість.
Господь послав?
сказати вам, настільки сьогодні я вдало підібрав свій, от, свій одяг, я вам скажу, я, я фанатію.
Слухайте, а наскільки вдало Славко підібрав сьогодні метелика до свого е,
Скажи, як гарно, і
Метелика?
наряду, ви, будь ласка, напишіть нам на нуль шістдесят сім двісті п'ятнадцять шістдесят шість шістдесят шість.
оце з картами, і оці штуки. Це, до речі, Валера, знаєш хто? А.
Можливо, ти помиляєшся.
шістдесят шість.
Так це ти йому порадила метелик одягнути, да? Такий саме, да, в
Я?
Ні.
гримерці.
Ні, я тобі скажу.
Та що ти? Йому щось можна порадити? Так.
Валера, знаєш, хто мені, до речі, ці підтяжки подарував дуже дорогі?
Ага.
Твоя улюблениця, моя тітка.
Доміно.
Серйозно?
Серйозно, подарувала мені, купила дорогі в торговому центрі хорошому на
Ну, ще.
Нарешті хоч одна людина в твоїй родині прив'язує тобі смак, окрім мами.
Мінську.
Да.
Прив'язує.
Прив'язує, буквально.
Прив'язує підтяжками,
Прибиває.
Спо. А мені є розвага, щоб тебе помучити трошки, розумієш?
натягує.
Найкраще, що буде, це щоб ти сьогодні отак був, Слава, отак от.
Натягує.
Оце, оце фішка буде, Соломка в таких підтяжках.
Іди сюди. Іди сюди.
Юля буде нас годувати зараз.
Ось. Ви знаєте, останні новини...
Слухайте.
Почекай, Юля, Юля ж поготує.
А, а, Юля Блокон...
М- Можна сказати?
А, давай, до речі, нарешті.
Слухайте, сьогодні, як в анекдоті, приходить чоловік до себе додому, до дружини і каже: сонечко, ну що там у нас сьогодні на вечерю? А вона е, бере табуретку, знімає там мешти, стає на неї і каже: пісня. Так от, сьогодні у нас не пісня, сьогодні у нас будуть звичайні млинці, тісто вже е, приготоване. Ідіть, погляньте, дівчата, якщо не пам'ятаєте, як робляться ці млинці, візьміть собі, роздрукуйте. Ну, шпаргалку собі, шпаргалетку. Там є інгредієнти і все, що потрібно зробити. Так от, дивіться, нам потрібно е, півлітри кефіру, одне яйце, одна, дві столові ложки цукру, одна чайна е, ложка солі, е, два з половиною стакана муки і одна чайна ложка соди. А ще нам потрібно, е, ось бачите, олія і, і все. Будемо смажити, а ви поки послухайте новини.
Ти за походженням сільська дівчина, не знаєш рецепт млинців, тобі потрібно сільчити.
Та знаю я.
Така навіщо?
Ось що мені не можна оце так завернути, забрати у вас е, час.
Валера, где вы...
Ну просто в голові така величезна кількість рецептів не вкладається, розумієш, особливо в розумній. Тому ну, потрібно робити підказки, тому підкладати.
Дуже часто там <laughs> все не вкладається.
Ну обов'язково.
Випадає, випадає все.
Випадає інформація, ну
Ліна,
Так.
буває таке.
где вы откопали таких спи...
Знала, знала, та й забула, знаєте.
Где вы откопали таких співунов, гундосящих дебілов? Про це нам пишуть наші глядачі в смс-повідомленнях.
Слухайте.
Я думаю, що це якісь ребята-конкуренти насправді, просто-напросто, які просто заздрять.
Ой, слухай, мені здається, це з твого місця роботи пишуть нам, тому що остання стаття про сто дванадцять, там було, знаєте, які коментарі?
Ні.
Дивіться е, TVi і вчіться. Ну, чесно,
Бачиш?
Ну і от я і вчуся.
чесно.
<laughs>
Друзі, ну, коротше кажучи, День чоловічої краси і здоров'я, наголошую на цьому. Е, у нас буде, я думаю, справжня дискусія з приводу чоловічої краси.
Так.
Я не поцінювач чоловічої краси. Я не знаю, хто такий красивий чоловік, окрім себе, розумієш? І, ну, по соломці нічого не скажу.
Скромно, скромно.
І свого сина.
Але от чому так трапляється, що жінки обирають собі красивих хлопчиків, да? Моляться на них, обожнюють, а потім ці красиві хлопчики виявляються справжніми, як то кажуть, козліками, да? І дівчата починають плакати, сумувати.
Кидають.
От чому так трапляється? Який він ідеал чоловічої краси? Ну, серед нас, чоловіків, звичайно.
Взагалі, який він ідеал чоловіка?
Для вас, жінки.
Можливо, він не має бути зовнішньо красивим, можливо, він має бути харизматичним, можливо, він має бути дуже мужнім. От про це нам сьогодні пишіть на нашій сторінці в Facebook, надсилайте смс-повідомлення і, звичайно, ми чекаємо від вас критику. От те, що ви називаєте нас оцим словом на літеру «Д», нам дуже подобається. Ми мазохісти.
Ну,
Ну, мені, наприклад, мені мама говорила, що обов'язково твій чоловік майбутній там, чи хлопець має бути трішки, трішки краще, ніж, е, ніж, ніж
Ніж ти.
Ні, мавпа.
мавпочка.
А.
Трішки краще. Тобто не, не має бути там занадто таким красивим культуристом, там, чи таким накачаним, обов'язково з, мі, з віями такими довгими.
Трішки кращим, ніж хто?
Женя, ти
Мавпа,
ніж ти.
сприймаєш це на себе, так?
мавпочка, шимпанзе, мавпочка.
А пока... можеш показати, як, як мавпа виглядає?
Ліна, ну так мама тобі, мама тобі, мама тобі, мама тобі говорила, але ж ти маму не слухаєш, я дивлюся.
Як я можу показати?
Судячи з останніх твоїх прихильників і прив'язаностей, ти маму не слухаєш, напевно, да?
Говори.
Знаєш, як виглядає мій останній прихильник?
Як це? Ні, мені здається, Ліна спеціально поїхала в Єгипет познайомитися з бідуїнами, щоб виконати мамине побажання.
Бедуїни, бедуїни.
Ліна, тобі тобі...
Бедуїни.
Я їх, на жаль, не бачила. Я бачила лише верблюдів, я на них каталась.
Ліна, в зоопарк, в зоопарк.
Славко, який ти злий.
Тоді ти зрозумієш, який ідеал чоловічої краси має бути. Там декілька приматів.
З червоненькими попками, які там у вас.
Не знаю.
Ліна, ти все-таки вийдеш замуж за орангутанга? Ну, щоб виконати мамине побажання.
Орангутанги? Ну, якщо він буде дуже гарний, дуже симпатичний, то вийде.
Я тобі я скажу, я колись був...
Якщо він ще буде говорити, вміти говорити.
Я, я був колись в київському зоопарку, я працював, знімав сюжет, і там прямо мив клітку всім
Був, да?
Та ти там мавпочкою працював, що ти
мавпам.
Тихо, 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 тихо.
розповідаєш?
Мавпочку я, я, Юлічка, тут працюю. В зоопарку я працював прибиральником мавпячих кліток.
Угу.
От.
Сюжет робив.
Ти багато? Добре. Пахне досі. Все, вибач. Добре, Славік.
Так пересядь, якщо пахне.
Вибач. Ні-ні-ні, попшикаю тебе.
Повітря можеш собі.
Друзі, хочу, хочу заохотити вас до все ж таки висловлення серйозних інформативних якихось речей, меседжей, не тільки про чоловічу білизну. Я хочу вам сказати, що вчора буквально був потрясен, як то кажуть росі... українською мовою, потрясен.
Подожди, подожди, Здив...
А, дуже, як це?
Звісткою про те, що вже складено список міст, які зникнуть в двадцять першому столітті.
Здивований.
Друзі, хочете сказати вам, яке перше, яке місто
Боже, який жах.
Це траур.
посіло перше місце? Ви знаєте, місто Іваново.
Невже це?
І, і...
Не село, а місто.
Іваново! Всі знають, що це город невест, да?
А я знаю...
Ну, от би
Де
Так, тому що мало
перебирав.
велика була, велика була народжуваність, в буквальному сенсі.
чоловіків.
Але зараз все занепадає, занепадає,
Ай-яй-яй.
Угу.
занепадає, дівчатка роз'їжджаються, бо красивих дівчат багато. Окрім цього, справжнім сюрпризом для вас стане те, що Києва там немає, жодного українського міста там немає великого.
У мене ж друг, мій друг мій найкращий родом з Іванова. Слава тобі, Господи.
Угу.
Але такі міста, як, вслухайтеся, Мехіко, Неаполь, Венеція, Сан-Франциско, Сан-Франциско. Вони мають зникнути з природних катаклізмів, від природних катаклізмів.
Ну, от Венеція, я розумію, тому що от там вода, так, вона наступає. Так. Неаполь теж, здається, так, ж там був цей виверження вулкану і так далі, що давно він мало це місто за...
Так, так, а ти все про вулкани, <laughs> все про вулкани вчора, ти про вулкани
Ну, а Сан-Франциско.
А що я вчора про вулкани?
сьогодні. Слухайте, ні, ну я просто...
Вдягни фартух.
Та я вдягнула фартух, я взагалі-то одягнена, якщо ти не бачиш.
Так що, якщо хочете встигнути побачити ці красиві міста, обов'язково їдьте.
То треба їхати. Друзі, ви знаєте, от зараз тут у мене дуже цікава новина саме для жіночок. Тому що е, Папа Римський Франциск Перший е, звернувся до, е, от, до матерів саме, які приходять на е, службу зі своїми маленькими дітьми.
Угу.
І він сказав їх, що якщо дитина маленька плаче під час служби, кричить, її треба обов'язково нагодувати і не соромлячись, якщо це вимагає. От під час служби він каже, ви можете оголити груди і нагодувати свою дитину.
Угу. Груддю.
І не бійтеся того, що вас будуть ганити, того, що вас будуть тикати пальцем. Не соромтеся от оголити груди і нагодувати дитину навіть під час служби в храмі. От він про це відкрито висловився.
Ну, але в храмі є спеціальні місця, такі собі каплички, да, які їх називають, туди, коли можеш заходити і, відповідно, це робити, годувати.
Тепер ти можеш не заходити навіть, якщо ти...
Або, наприклад, просто приховувати. Для чого оголювати? Просто приховати там. Е...
Так мама завжди приховує, Ліна.
Так.
Ніколи ніяка мама не показує свої груди, коли годує дитину. Вона намагається це приховати.
Або, наприклад, батько може допомогти.
Тепер він офіційно це дозволив.
Це от сталося після того, як одна з жінок прямо під час служби на месі, саме яку вів папа Франциск Перший, вона соромилася нагодувати прямо в храмі груддю е, маленьку дитину, так, і вона не звертала на, не звертала уваги, і було соромно звернути увагу на плач маленької дитини.
Дитинку.
От після цього це спонукало папу сказати, що не соромтеся і, будь ласка, нагодуйте, нагодуйте дитину.
Мені здається, це неправильно. Все одно потрібно приховувати.
Ні, ну щоб діти не були просто голодні, знаєте, тема така, що жартувати не можна,
Угу.
Ні.
але щоб діти були нагодовані, треба їх вчасно годувати.
Так, просто вчасно.
Ні, ну це ясно, але от саме в храмі він, бачить, каже, що не соромтеся навіть оголити груди.
Знаєте, ми, якщо чесно, того і готуємо сніданок, щоб Славко вранці не плакав. Але ми не годуємо, бо <laughs> я відійду добре.
Юль, ти можеш теж тут оголювати, якщо когось погодувати треба.
Ні, не можу.
А от, Валера, те, що яка новина нам з тобою сподобається, те, що Європейський центральний банк представив нову банкноту в десять євро.
Валера не вміє. Я вже хотіла.
Вона знову тепер буде новенька, скоро вона приїде в Україну, вона буде пахнути, буде хрустіти.
Буде пахнути новенький.
Значить, е...
Чий портрет там буде?
з двадцять... Е, що, що?
Чий портрет там буде? Відомо, невідомо?
Значить, слухай, на протягом наступних е, полутора років... Ні, про це не... Значить, грецька богиня Європи...
Прекрасна новина від Славка Соломка про те, що ввели в обіг нову банкноту десять євро.
Буде жінка.
Це чудово.
Ні, Валера, не повідомляється, хто саме на ній зображений, але...
Євро. Ну, я думаю, що там буде, знаєте хто? Там буде жінка свободи, така свободи з Євромайдану, так буде зображена. А знаєте що?
Тобто місце...
Баба Параска.
Ну, можливо, Параска, а можливо, просто жіночка, яка от була нещодавно, ти вчора говорив в одному із журналів на обкладинці.
А можливо, чоловік.
А можливо, і чоловік, так, тому що сьогодні тема нашої програми.
Ні, жіночка, ти маєш на увазі оця вісімдесятичотирирічна Едіт Віндзор, так? Яка поставила американську е, законодавство і поставила раком.
З ніг на голову.
Давайте йти вперед.
Слухайте, а в мене новина з приводу Євромайдану. Підприємці завжди вони е, чим е, значить, е, в попиті були, да? Тим, що в них відображався підприємницький хист на якомусь такому високому рівні. Ось, наприклад, дивіться, Дмитро Стеценко, він е, вигадав, як можна продавати інші речі з Євромайдану. Наприклад, баночки з повітрям. Він почав через інтернет продавати за двадцять гривнів. Бутилочки з повітрям і шматочками прапору, які кріпляться на магнітах. Пряма мова. Придумали вместе с партнером и запатентовали. Продавать начали несколько дней назад. Пробную партию завезли на Майдан. Там ее сразу раскупили. Один сувенір стоїть двадцять гривень. Отак. Не лише колоди карт з
Слухайте, ну це...
Бачите, можна тепер хочеш, от ти розумієш, фактично ти можеш у себе вдома влаштувати Євромайдан, якщо є бажання.
зображенням Кличка Януковича.
Купила баночку з повітрям, відкрила, душок пішов по хаті і вже надихався позитивом євромайданівським, і вже можна нікуди не йти, так би мовити,
Надихався.
Але бачите, які молодці, вигадують.
так?
Все завгодно, не лише сувеніри.
Так це ж яка це молодці, це афера називається, а не молодці, Ліна.
Це повітря, розумієш, Євромайдану. Ти ж там не постійно перебуваєш, не щодня.
Ти, ти бачиш, перший покупець вже є.
Ти хочеш сказати, дух Євромайдану?
двадцять гривень, а то
Лін? Угу.
Що знаєш, мене друг з Одеси привіз е, в
А.
брусочки з...
баночці морське одеське повітря. Теж, в принципі, теж якийсь Остап Бендер продав.
М, Що, теж привіт? Остап Бендер. Слухайте, ну, ну можна, ну якщо хочеться душі, то нехай куплять уже євромайданівського повітря. Найголовніше, щоб податки йшли в казну і люди вчасно отримували пенсії і заробітні плати. Так, це я, зна- щоб не забували.
Тобі зараз, тобі зараз треба, Юлічка, пов'язку на очі, в одну руку меч, а в іншу вези, е, тер, е, ваги, ваги.
Е, Терези. Так, е, ну і на рахунок того, про що пише жіночий портал Івона Бігмірнет. Так, Ліна, для нас є багато, до речі, е, порад. Як повернути е, е, робочий е, настрій після свят?
Угу. О, це правда, це потрібно.
Хоча не тільки.
Нарешті, оце вам підходить, Славік, скажи.
Що ще? Як кра- покращити ефективність е, тренувань? І е, зимовий детокс-рецепт е, очищувального супу. Але найголовніше, як я могла пропустити е, інформацію для Славка Соломки? Ну от як я могла? Тому що Анна Сєдокова, зараз переберу, а то е, згорять е, чи з- засмажиться так.
Знов зняла кліп якийсь.
Ні, вона написала: чого не можна робити у відносинах. І от тут то люди мають взяти свої тетрадки, е, ручку.
Зошити.
Ну, дідушка мій казав, тетрадка, дідусь. Що, що так от, беремо тетрадки, беремо ручки і записуємо.
Записуємо так.
Що пише Анна Сєдокова в себе в Твіттері?
Давай.
Е, Вона і в Фейсбук написала те ж саме, і в Інстаграмі, і в, і
Дуже важливо.
Репост у всіх соціальних мережах зробила.
ВКонтакті. Так. Я точно знаю, чего не делать не нужно в отношениях. Уже.
Не нужно не делать? Или нужно не делать?
<laughs> Чего не делать не нужно в отношениях. Напис...
Не делать не нужно.
Я дослівно. Так.
Тобто нужно делать, получ, фактично.
<laughs> Ну, десь так.
Валера,
Думать за другого человека.
то есть, то есть, тобто нужно думать за другого человека.
Відкриває вона секрет. І Славко, можеш тихо писати чи ні? И предлагать, что знаешь, о чем он думает. Слухайте, ну гениально закрутила. Мы никогда не можем э, быть в голове у партнера, только у него в сердце. И не нужно забывать, что девушки намного эмоциональнее, чем мужчины. Ось такі постулати.
Це вона написала після зустрічі з Славко Соломкою.
Я тобі поясню. Я так розумію, Анна Сєдокова, вона як провидиця, вона оці свої передбачення, вона потирає чарівну кулю, яких в неї, до речі, аж дві.
Що ти їй зробив, що вона таке пише?
І вона тоді видає свої передбачення. Бачите, ну які, е, як би мовити, яку кулю, кулю тре, вона такі передбачення видає. Валера, що ти так засумував?
А Женька Шпаченко в нашій студії. Я б дуже хотіла його зараз послухати, а не Славка Соломку. Женька, ти готовий?
Готовий?
Давай!
В глазах пусто, в квартире душно, скучаю. Неужто здесь солнце светит, думаю о лете, но без тебя не нужно. Заметил все разговоры и пустые ссоры, ни к чему нам больше молчи. Переплыл бы море и свернул бы горы, сердце стало птицей летит. Ведь я с тобой, ты меня в песне слышишь. Закрой глаза, и ты меня увидишь. Ведь я с тобой, я слышу, как ты дышишь. Закрой глаза, ты меня увидишь. Дождлива осень лишь грусть приносит, не страшно вовсе. М, Промокли ноги, фильм так стар, не в моде, но мы смотрели его при такой погоде. Я стану светом над твоей планетой, освещая город в ночи. Теплом согрею, сумрак дней развею, сам слова все скажу, ты молчи. Ведь Я с тобой, ты меня в песне слышишь. Закрой глаза, и ты меня увидишь. Ведь я с тобой, я слышу, как ты дышишь. Закрой глаза, ты меня увидишь. Я с тобой, я с тобой, с тобой. Я с тобой, ты меня в песне слышишь. Закрой глаза, и ты меня увидишь. Ведь я с тобой, я слышу, как ты дышишь. Закрой глаза, и ты меня увидишь. Я с тобой.
Браво!
Геніально!
Ти ж сама попросила, що ти хочеш почути. Так віддяч йому, скажи,
Дякую
Віддяч.
прекрасно.
дуже. Я, я з тобою, це для кого пісня була написана?
Поцілуй.
Це, власне, твій текст?
Людина не чує,
Це твоя, ну,
Жень.
скажи гучніше.
це твоя власна пісня, Жень?
Так, це моя власна пісня.
А для кого написав її?
А, от історія цієї пісні дуже цікава, тому що а, перший куплет і приспів був написаний а, тоді, коли я був закоханий а, в дівчину.
Ага. В одну дівчину, так?
А другий куплет...
А потім в хлопця ти закохався і написав іншу.
Ні-ні-ні, ні, ні, не дай Боже. А, вот. А другий куплет був вже після періоду розчарування і потім вже м, нових відчуттів.
Нахлинуло.
Тому вона от якась е, об'єднує два періоди мого життя.
Дякуємо тобі, Женя.
Дякую, гарна дуже пісня.
Дякую.
Дякую.
Женя, Женечка, одне питання.
Юлечка, хочеться поїсти.
Ти млинці любиш чи ні?
Дуже люблю.
Дуже любиш.
Дуже люблю.
Ну так кидай ту гітару і іди до мене, лети до мене, сонечко, лети.
Ну то йди сюди. Юля тебе <laughs> нагодує. І млинцями,
Знаєш, Юлія зараз...
Все, слухайте, я
Да.
і любов'ю.
приготувала. Млинці готові? Слухайте, от...
Юлічка, ну давай будемо дегустувати нарешті. Де вилочка?
Ой, та що Ну, зараз.
Де, давай вилку. Що ти це, знаєш, називається вміла Галя готувати та не вміла подавати.
Ой, слухайте, сьогодні змінив свій тон.
Давай.
Вчора як так вже хвалив, так хвалив, а сьогодні не так подала.
Що хвалив? Ти вчора не готувала.
Нагадайте рецепт, будь ласка.
Так, <laughs> мені треба шпаргалочку взяти.
Де твоя шпор... шпаргалка?
Ну що, кефір беремо. Беремо муку, стан...
На кефірі?
Славік, млинці ось такі саме млинці.
Ммм.
Вони готуються на кефірі. До речі, одна хитрість. Для того, щоб вони були набагато смачніші, потрібно трішечки підігріти кефір, і тоді буде абсолютно ням-ням-ням.
Ммм. Валерчик, а ну спробуй, реально хороші млинці вийшли. Серйозно кажу тобі, не жартую.
Ну, спробуй. Скажи свою думку експертну.
Смачно. Вийшли оладки, не млинці, а оладки.
Реально, слухай. Ну, це оладки такі, так.
А ще краще, знаєте, поливати шоколадом.
Ей, чекайте, чекайте. Женя, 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 де Женя? Женя, ну скільки можна ту гітару кидати? Давай вже йди, чи що?
То він соромиться. Жень, не соромся, йди сюди до нас.
Присядь.
Проходь, сідай.
Женечка, сідай.
Дякую.
Так, Женя, це тобі, виделочка. Будь ласка, Славік, ну скільки можна?
Дякую.
Так може, Жені в
Може поділитися?
Женечка, пробуй.
окрему тарілочку, ні?
Може, окрему тарілочку дамо дійсно гостю?
У нас є, дивіться, просто велика кількість.
Женя, чекай.
Женя, це тобі? Зараз я ще згущеного молока.
Ого!
Ось дивися, і це теж тобі.
Ого!
Так що їж, наїдайся.
Бери, от спробуй зараз, оціни, будь ласка,
А то
От зараз спробую.
кулінарні здібності, е,
коли ще поїсиш? Га?
От зараз спробую.
здібності нашої е, співведучої прекрасної, яка вміє не тільки говорити
Ой, ой.
Згущене молоко.
про новини.
У соломки, голо... у соломки половка в голові. Епатажний ваш сварять тебе, словом на букву Д, в, ка...
А й- на яку доб...
в кедах попуга.
Смачно?
Ну ще.
Можеш поцілувати.
Важ на букву Д?
Да, в кедах попуга.
В кедах папуга?
Прожує, прожує язик.
Да. Отак. Отакі приємні речі ми можемо почути в ранкових курасанах, а можливо для когось Слава Соломка секс-символ. Можливо, тому він секс-символ, що часто використовує маски які-небудь чоловічі. Слава, які саме маски ти використовуєш, ми дізнаємося трошки пізніше. Також у нас буде багато гостей. Дочекайтеся, це ранкові курасани.
Смачно?
Найкраще, найнепереверніше, найнеперевершеніше ранкове шоу України.
От Женя каже, що смачні е, оладки.
Ой, ну все, давайте.